Так, народ, всім привіт. Такий невеличкий відеоогляд хочу показати. Дивіться, Дачія Сандерик. Дачія Сандерик один і чотири, вісьмиклапаний двигун. Дивіться, от вам чотири тисячі оборотів, ну хай буде чотири менше зробимо. Яка швидкість, і двигуна майже не чути. Що тут безшумки нуль. Любий там скаже, всі знають, що безшумки дачі ніякої в помині не може бути. От дивіться, три з половиною тисячі оборотів, і машина їде сто двадцять, ну не сто двадцять п'ять, сто двадцять три, сто двадцять чотири, так, сто двадцять п'ять, сто тридцять, а сто двадцять п'ять, так, я неправильно кажу, сто двадцять п'ять. Дивіться, три тисячі, три з половиною тисячі оборотів, машина їде сто двадцять п'ять, сто тисяч, сто п'ять тисяч оригінального пробігу. Бо тільки їду, забираю з митниці машину, з розмитнення. В чорному, нефарбованому, не гнилому машина в стані офігенному. По трасі лупи двигуна майже не чути, що це є вісьмиклапаний. А на шістнадцятиклапаний вже би кричав би, що я б вже не міг би, ви мене не чули б, як я говорю навіть. Отака швидкість отакої маленької, компактної машинки. Тут комплектація простенька, навіть магнітоли не дали нам німці. Машина з Німеччини. Щось придумаємо, знайдемо, п'ятиступочка. Простенька, без кондиціонера. Можна сказати, пуста одним словом. Але сто тисяч, сто тисяч оригінального пробігу в чорному металіки. Що це теж буває рідко, чорний металік двигун, кузова в чорному металіку. Але я що хотів вам сказати, от яка швидкість машини, швидкість, які обороти. І вона ще має, вона ще має трик, щоб ви розуміли. От подивіться, от видно ж. Чуть-чуть газку дав, пустив, дав, вона, вона ще, дивіться, обороти набирає на такій швидкості. Салончик весь не подернутий, не порватий, нічого, все ціленький, так не можу повернути сильно, тому що сам за рулем. Карти всі, ну там чуть-чуть таке оце є десь. Тут самі знаєте, які ті карти дуже делікатні. Але по салону, я би сказав, би хорошому, дуже хорошому стані. Руль в них всіх такий, чехолчик був, не вихожий, але це оригінальний сто п'ять тисяч пробіг. Так що буде ще далі відео, обзор по, по кузову, по двигуну, по всьому. Це поки що показую вам, от в такому стані машина їде. І я хотів просто показати, як я, я, при яких оборотах двигуна, яка швидкість у цієї машини. От дивіться, три тисячі оборотів, три тисячі оборотів. І навіть не чути тих три тисячі оборотів, це я легенько набрав, сто, сто десять буде, да, сто десять буде. Машина впереді гальмує, треба пригальмувати. три тисячі оборотів, сто десять. Я рахую, що для такого, для такого пирожка, для такої Машинки, швидкість класна. Так що чекайте слідуюче відео, скоро буде ще. Всім дякую, до побачення.